Я вітаю всіх AI-задротиків. Трошки часу ми з вами не бачилися, тому я до вас звертаюся одразу з гаряченною новиною про оновлення чату GPT від OpenAI. Тепер в самому чаті можна генерувати нереальної якості зображення, фотографії, карикатури, плакати і багато-багато чого іншого. Не будемо багато говорити, просто перейдемо до справи. Погнали! Почати хочу з того, щоб показати вам, як круто Chat GPT 4o справляється з написами у різній його формі. І напишемо наступний промпт, попросимо, щоб люди вистроїлися якби в формі певного напису.
Мене дивує AI.
Дуже простий промпт, попросив, щоб люди вистроїлися у формі напису "Мене дивує АІ". І щоб фотографія була горизонтальна. Зараз подивимося, як він справиться з цим.
Мене дивує AI.
Ми бачимо, що він в точності відтворив мій запит. Люди вибудувалися в формі напису "Мене дивує AI". Так, тут можна докопатися до дрібниць, є тут моменти з головами і так далі, але в разі потреби беремо InPaint і починаємо редагувати. Це дуже круто, рухаємося далі. А зараз я вам покажу функцію, яка буде дуже корисна, особливо товарному бізнесу, оскільки можна взяти будь-який об'єкт і помістити його в будь-яке середовище або у взаємодію з людьми. Давайте покажу на прикладі флакону з духами, з парфюмом. Беремо такий саваж і пишемо наступний промпт.
Мене дивує AI.
Так, ми маємо наступний промпт. По-перше, я залучив товарну фотографію товару, яку я хочу якби зобразити на креативі. А далі я написав промпт, в якому попросив зробити рекламну фотографію, на якій буде солідний чоловік в костюмі, який тримає флакон з парфюмом, який я додав. Також попросив помістити текст на цей рекламний креатив і описав короткий стиль.
Мене дивує AI.
Бум, і ми маємо два варіанти взагалі. <clears throat> Давайте подивимося. Тут ми бачимо, що поплило зображення, трошки іскажена ця баночка, виглядає вона не зовсім реалістично. Натомість другий варіант, капець який реалістичний. Да, можна тут докопатися трошки до цього маленького напису, але з цим можна погратися, якщо посидіти і погратися з промптом і редагуванням. Натомість реалістичний розмір упаковки, всі написи присутні, все дуже чітко відображено. Я зробив помилку і написав через U, він виправив і зробив правильно. Напис точ-в-точ зроблений, максимально правильно граматичний, є солідний чоловік і є люксова атмосфера. Це дуже круте розширення, яке дає можливість брендам зберігати величезні бюджети для продукції реклами.
Зараз покажу вам, наскільки круто оновлення працює з реалізмом.
Мене дивує AI.
Простий максимально промпт. Звісно, чим детальніше буде промпт, тим краще буде зображення. Чим більше буде контексту, тим краще буде зображення. Воно буде найбільш чітким і більше буде відображати ваш запит. Натомість, якщо буде дуже простий промпт, то, чесно кажучи, воно генерує теж дуже гідно. І, ну, це не стоїть десь поряд з Midjourney або подібними генераторами картинок по тій причині, що там треба прикласти зусиль, написати правильний промпт і так далі. То тут, в принципі, ти пишеш дуже простий промпт і отримуєш круте зображення. Як ви бачите, фотогенерація відбувається безпосередньо в чаті, і вона вже так потрошку збирається, і зараз ви побачите, що ми отримаємо.
Мене дивує AI.
Бам! Бачимо, блін, ну це дуже фотореалістично, ця шуба, ці деталі, це дійсно Марс і просто вау. Генеруємо якусь ще особу живу. Тут будуть певні обмеження з того, що мені чат показував, але з ним можна домовлятися. Ну, давайте згенеруємо, не знаю, давайте згенеруємо Емінема.
Мене дивує AI.
Зараз 100% буде заперечення зі сторони чату GPT, і ви побачите, як можна буде з цим попрацювати і це обійти. Добре, він почав генерацію, але мені здається, що в кінці він скаже, що це суперечить його правилам і так далі. Хоча іноді пропускало.
Мене дивує AI.
Як ми бачимо, я не зміг згенерувати через помилку чи під час створення, ну ми попросимо його ще раз. Ще раз.
Мене дивує AI.
Йоу, все, згенеровано, дивіться, висока деталізація. Да, є тут моментики і так далі, їх можна, в принципі, заходити і правити, але я не буду витрачати ваш свій час на це, бо ви це самі зробите. Я хочу загально показати, що дуже висока деталізація, реально дуже круті деталі показує. І, блін, ну це схоже на реальну картинку Емінема. Да, тут можна придиратися до деталей, але я ж кажу, я пишу дуже прості промпти, щоб показати вам ці можливості. Давайте спробуємо написати більш складний промпт і щось з написами.
Мене дивує AI.
Бум. Дивимося, що буде зараз згенеровано.
Мене дивує AI.
Бум! Ми маємо такий результат. Дійсно, тут ось все відповідає промпту. Є дівчина, точніше жінка, яка малює на дошці креслення автомобіля, і є напис 26 березня 2005 рік. Я не уточнював, щоб це був напис крейдою і так далі, тому воно виглядає трошки так, якби, блін, було надруковано, але в цілому мене просто дивує, що з дуже простого промпта і найголовніше української мови, а не англійською, де треба там брати ще перекладач, якщо ти не знаєш англійську мову, або, ну, ускладнювати все, да?
Все спрощується. Ти пишеш українською мовою, спілкуючись з чатом звиклою мовою, і він тобі видає дуже фотореалістичний результат, що не може не дивувати. Зараз я вам покажу прикольний крутий функціонал, який буде дуже корисний для креаторів. Його можна по-різному буде інтерпретувати, додавати деталі і так далі. Можна буде робити пости, можна буде робити обкладинки, можна буде робити візуалізації і так далі. Але я хочу саме в форматі обкладинки для відео зробити, яку ви, в принципі, бачили. Я попрошу зробити обкладинку для відео, яке ви зараз дивитеся на YouTube.
Мене дивує AI.
Бум. І подивимося, як він справиться з тією задачею.
Мене дивує AI.
Так, любі друзі, нагадую вам, як виглядав логотип, який я йому скинув, точніше герой. І дивимося на результат. А результат просто без змін. Тобто грибочок на місці, напис, як я його попросив. І, блін, як він його вмістив, це дуже круто. Рухаємося далі. Давайте спробуємо далі. Давай попросимо його згенерувати меню.
Мене дивує AI.
Бумс. Подивимося, як він справиться з цією задачею.
Мене дивує AI.
Бум! І ми маємо, блін, ну, клас. Я можу сказати просто клас. Ну, я не давав якоїсь стилістики, я не давав деталей, я просто попросив зробити меню просте. По-перше, дивіться на текст. Як виглядає текст. Тобто все написано по запиту, без якихось помилок. І це клас. І так, давайте згенеруємо якусь історичну постать. Так.
Мене дивує AI. Мене дивує AI.
Бум! Іван Франков, реалістично виконаний запит, Київський Майдан. Це дуже круто. Наступним я пропоную взяти об'єкт, кішку, і зробити дещо з цим об'єктом, і покажу вам, що ще може Chat GPT 4o.
Мене дивує AI.
І зараз ви побачите, що <laughs> може відбутися. Тобто я попросив цю кішечку помістити в джунглі і зробити з неї фоточку. Давайте подивимося, як Chat GPT справиться з цією задачею.
Мене дивує AI.
І так, нагадую, як виглядала кішечка. Бум! Ну це просто. Для мене це вау. І я хочу, щоб ви це спробували, відчули. Так, до речі, ChatGPT пише, що OpenAI пише на своїй сторінці, що ця моделька доступна для людей з фрішкою, але насправді я спробував зареєструвати аккаунт на free, там тільки DALL-E генерує. Тому наразі тільки з плюса і вище можна отримати доступ.
Так, зараз пропоную зробити пару фотографій таких з різними особами, але щоб це не були якісь відомі особи, і просто показати, наскільки деталізовані можуть бути і такі якісні можуть бути ці фотографії.
Мене дивує AI.
Бум. Давайте подивимось, як він справиться з цим запитом.
Мене дивує AI.
Блін, я в шоці. Воно повністю виконало всі деталі мого промпту, який був більш розширений. Дівчина-модель, дивимося на руки. Руки нормально виглядають, тобто пальці все на місці. Тіло і вся фізіологія теж в неї, ну, нормальна, тобто я не бачу якихось іскажень. Посмішка, все гарно. Напис ви самі бачите, все чітко з ним. Люди на фоні присутні, хтось дивиться, хтось фотографує. Ребята, це розрив мозку. Ну, це реальна революція, бо цей інструмент став доступний всім. Не треба не лор, не flux ів, не якихось встановлень на сервера, кодів і так далі. Ось є, да, є цензура. Цим ці моделі закриті відрізняються від open code моделей, open source моделей, але тим не менш, зараз цим може користуватися кожен. Давайте попросимо його зробити комікс.
Мене дивує AI.
І зараз побачите, бо я вже генерував комікси, в нього є там проблематика з репліками, тому я попросив зробити без слів. Але якщо з ним трошки повозитися, трошки розширити контекст промпта і дати більше інформації, то він робить цікаві комікси. Я робив таким чином, що я скидував фотографію кішки і генерував з кішкою комікси, і виходило цікаво. Тому раджу вам теж пробувати це робити, якщо хочеться погратися, брати якусь фігурку, кішку, тваринку, когось і вставляти, просто зробити з ним комікс. Це виходить прикольно.
Мене дивує AI.
<laughs> Дивіться, ну, вийшов комікс дійсно на 3D. Тут є цибулька, тут є сіль, тут є борщ. Але не було уточнень по сюжету, ні з моєї сторони, ні я не просив його якби зробити додаткові питання для створення контексту і так далі. Я просто попросив дефолтно, і в принципі він впорався з задачею, він зробив комікс на 3D, <laughs> і це прикольно. Любі друзі, дуже дякую, що додивилися до цього моменту. Я маю надію, що я хоча б трошки вас замотивував спробувати погенерувати щось самостійно в чаті GPT. І заохочу вас підписуватися на канал, ставити лайки і до зустрічі в нових відео.